Саламчик, бро. Сьогодні ми відправимось в нове казино та зіграємо на суму 10 мільйонів гривень. Тицяй лайк та полетіли. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в ОП, завантажуй гру, обов'язково вводи промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Зараз я знаходжусь на своєму аккаунті, на котрому в мене знаходиться 10 мільйонів гривень. Ну що ж, так як у нас завезли нове оновлення, оновили казино, пропоную заїхати туди. Нове казино у нас знаходиться ось тут. Чесно, масштаби нового казино мене здивували. Воно просто здоровезне, а людей тут дуже багато. Сьогодні з бюджетом 10 мільйонів гривень постараємось підняти кацулу. Та й подивитись, чи нове казино сипе, чи ні. Мені вже казали підписники, що казино трошки сипить. Ну, давайте спробуємо. Ага, тут є також лотерейний квиток. А, ну поки що це нам не потрібне. Нас цікавить ось це. Як ви бачите, тут у нас є курс, купівля по 300 за одну фішку, а продаж 298. Що ж, давайте придбаємо на 10 мільйонів гривень. О, то нормально, обміняти. І що, і куди це можна піти? Казино справді велике. О, тут, походу, якийсь головний приз, BMW. Нормально. Колесо. Ого, тут тіпи крутять, дай боже. Давайте попробуємо з цього. Ого, ставки тут є, ага. Ні, ну чесно скажучи, ось такі слотики мені трошки не подобаються. Мені здається, в них взагалі нереально виграти. Так, ну поки що нам нічого не сипить. О, я виграв 10. Ось сюди на базу. Тут є кнопочка "Як грати". Ага, і тут зразу показує джекпоти, типу іксовку. Ага, ні, ну слухайте, це сильно. Але мені здається, саме в цьому автоматі щось вибити годне буде дуже важко. Ну слухайте, давайте перевіримо наступні слотики. Є якісь ноутбуки чи що це? Так, ноутбук, окей, а це що таке? Гра розпочинається через 4 секунди. А що це взагалі? Чекайте, ж не поняв. Тут якась є рулетка. А, це я розумію, як це працює. Так, тут є якісь комп'ютери. Ого, їх тут, дай Боже. І що також головне, тут якісь золоті двері. Віп-кімната. Ого, для мажориків? Ну, значить, нам сюди. О, більше, менше. Саме в цьому режимі мені казали, що треба спробувати. Старт, і що робити? Більше, менше. Ну, менше. А що тут робити, що таки не поняв? Ну, менше, більше. Забрати 56 фішок? Ну, забрав і що? <laughs> Чекайте, щось трохи не поняв. Ай, ну давайте поставимо скільки? Ну, 20 фішок, так? Ставимо 20 фішок, нажимаємо розпочати ігру. Наступна картка буде більшою за попередню. А, треба вибирати, типа навгад. Ну, більше буде. В нуль пішов, прикинь. Більше. Ну, давайте поставимо 50 фішок. Звісно, більше. Буде більше. Десяточка, слухайте, я не знаю. Ну, давайте більше, окей. А, програв, окей. Так, розпочати. Дев'яточка, буде більше. Опа, сюди, десяточка, сюди на базу. А, і ще одна дама, прикинь. Ми можемо вже забрати, рахуйте, 50 фішок. Давайте забираємо. Дивіться, ставимо ще раз 50 фішок, розпочинати. Так, карточка буде більше. Дама, більше. Опа, сюди на базу. Вже 75. Ну, вже не так багато. Давайте нажмемо більше. Програв, прикиньте. Зараз тільки пробую. Більше-менше, щось непонятно. Мінувальник. Опа. А мінувальник <laughs> це якось цікаво, ні хіба? Давайте також поставимо 50 і спробуємо розпочати гру. Треба вгадувати, так поняв, ось ці бокси. Гепс. О, сюди алмазик. Дивіться, ще такого вгадую. Ось тут.
Алмазик на баз і тут алмаз. Ого, а який тут максимальний X? Йой-йой-йой-йой, який X максимальний, ви що, прикалуєтеся? Я так ніколи не вгадаю. Хапс, все, забираємо легенько. Побєда. Ставимо ще раз 50 і нажимаємо розпочати. І тепер будемо вгадувати. Епс, опа, бомба, прикинь. Граємо на 100, 3 бомби. Прикинь, 3 бомби, 22 рубіна. Якщо я зараз на бомбу попадаю, оп, сюди, ні. Вже лутаємо трошки більше. Опа, сюди на базу. Ха-ха, сюди. Забираємо. Ні, ну слухайте, цікаво, але треба грати трошки на більшу суму. Ні, рубіни мені сподобались, чесно. Що, до речі, я також замітив, тут є рулетка. Ну давайте поставимо 200, я не знаю. От я поставив 200 фішок сюди. Крутиться, мутиться. Давай сюди червоне на базу. Червоне, червоне, червоне. Ай-яй-яй, прикинь, чорне випало. Йоу. Ви що, приколісти? Ну давайте знову поставимо на червоне, я не знаю, ну скільки там ставити. Дивіться, крутиться, мутиться. Якщо падає червоне, буде чиназис. Х2 ставочка, прикиньте. Червоне, ай-яй-яй, знов, алю. А чо знову чорне падає? Що це за приколи, алю? Давайте знову на червоне поставимо, попробуємо. Червоне, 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 прикинь, вообще червоне не дає, алю. Тут у нас є блекджек, ставка 150 фішок, приєднатися. І що, коли старт? Тут треба багато гравців, щоб почати. Самому вроді би не можна. Мені здається, ось цей слот дуже рідко щось видає. Бо давайте по 105 покрутимо. Буквально пару разів, може нам якась там бонуска випаде, не знаю. Нічого поки немає. Самий більший X це 4 топора. Ого, нормально, нормально. Хлопці, таке як випаде, ви пишіть. Я потішуся. О, три сімерочки, алло. Косарік на базу. Нормально? Ні, ну трошки дало, тако трошки нас порадувало. Ну поки що у нас на балансі знаходиться 32 тисячі фішок. О, сімерочки, бля, прикинь, ще би одна сімерочка. Плюс 200 фішок. Диви, диви! Що, прикалуєшся? Алло, та не гони, мужик, ти що гониш? Ви бачили, що то робиться? Мені ще воно чуть опоріка не дали. Диви, що дає, ви що, здуріли? Диви, плюс 200, сюди. Ні, ну ти прикинь, як балують. Я спочатку казав, що слоті говно, а він нормально дає. Ну, я не знаю, ну давайте попробуємо покрутити по 200. Типу, це по факту більша ставка, і якщо нам випаде якась жорстка іксовка, то воно має жорстко дати. Дуже не буду сильно затримуватися тут, тому що тут можна реально лишити дуже великий капітал. Ну ти прикинь, просто мінус за мінусом. Зробити ставку. А, це коротше поняли, як це працює. Тут дуже багато людей збирається, ставлять свою ставку і просто крутять барабан. Ну і типу хтось може забрати чужий капітал. Ну ви поняли, це коротше прикольна тема. О, давай ще тіпчик, давай. Чим більше ставка, тим більший шанс. Дивись, Павло поставив 10 фішок, в нього 8%. О, 111! Я показую вам, як треба заробляти гроші. Дивіться, Віталик Фортіс, сюди, маленька. Так, ну що ж, я думаю, прийшов час, знаєте, грати по-крупному. Тому що до цього ми тестили і можемо зараз залітати з двох ног. Ставимо ставочку 300, нажимаємо розпочати гру. Все, тако, гепс, рубінчик залутали. Наступний у нас буде епс.
Акуратненько. Епс. Ой-ой-ой, Санечка. Ой-ой-ой, вже 400 фішок. Послідній, послідній і забираю. Гепс, все, плюс 200 фішок. Епс, епс. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, бомбочка була, прикиньте. Дивіться, ставимо 500, це ніяк не азарт. Просто ставимо 500, робимо тако. Раз, два, три, забрати. Все, дуже легко і просто. Розпочати. Раз, два, ага, до побачення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого, сюди маленька. Забираємо. Ні, ну знаєте, трошки тривожно, тако тривожно. А мені цікаво, на мінімальній сумі вообще можливо дойти до самого посліднього ікса. X512, ви прикиньте? Раз, добре, раз є. Два, ага, бомба, прикинь була, бомба. Раз, два, три, лутається, дай боже. Дивіться, далі. Раз, два, три, чотири. <laughs> Сюда. Розпочати гру. Раз, два, три. Раз, раз. Все. І послідня. Хо-хо, 1000 фішок. Так, яка тактика? Центр. Ого, прикинь, в центрі була. Йо-майо. Рахуйте, 500 вже мінус. Яй-яй-яй-яй-яй. А максималочка 500, прикиньте, більше не можна ставити. Рахуйте, 500 це максималка. Раз, два. Ну, я навіть не знаю, де то може бути. Який шанс, що тут є? Ха-ха-ха, сюди. Ні, ну трошки страшно, знаєте, до талово валити, типа. А, тут можна вибирати кількість бомб. Єма, а давайте попробуємо зіграти на 10 бомб. Ай-яй-яй, то тут дуже важко буде, прикиньте. О, алло, це майже нереально. Давайте 5 поставимо. 5 і максимальна ставка. Бомба, алло, як це працює? Даже якщо поставити 20 бомб і вгадати хоча б одну. <laughs> Нормально. Сюда. Ще раз пробую. Максимально жорстко. Тако, вгадую просто. Сюда. Ну все, ми вернули, в нас 33 тисячі фішок. Я не знаю, як це працює. Вгадую. А якщо ще раз вгадати? Можливо чи ні? Та ні, забираю. Типу, я просто вгадую? <laughs> А, бомба, прикинь, була. До того мені просто, походу, везло. Ще раз пробуємо. Максимально тако навгад просто. Гепс! Мені реально просто везло, тому що зараз шанси просто нереальні. Ставлю, коротше, ставимо на червоне. На червоне поставив 300 фішок, прикинь. Червоне ставиться, гроші лутаються. Червоне сюди. Ага, чорне випадає, прикинь. 74 поставимо на зелене. Типу, там X14, поняли? Може реально зараз випасти зелене. Ну я не знаю, який шанс. Ну все, крутиться, мутиться, зеленого <laughs> навіть не видно. Але якщо падає зелене. О, прикинь! 1000 фішок плюс. 500 на червоне ставимо. Ну реально. Давай, якщо падає червоне, то ми будемо задоволені. А я чогось думаю, червоне буде, тому що червоного давно не було. Опа, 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 опа. Сюди. Тим часом у нас на балансі вже знаходиться 16 тисяч фішок. О, сюди, плюс косарь. Та ні, щось, братва, взагалі, воно тільки бере і хаває. Боже, фу-фу-фу. Дивіться, заходимо по косарю, крутимо. Ой, косарь 500, прикиньте. Косарь 500, ой-ой-ой-ой-ой. 10 тисяч фішок. Один раз поставили косарь 500 і мені вернули, прикиньте. О, кості хлопці грають. Давайте, хлопці, в кості зіграємо. О, вам запропонували зіграти на 100 фішок. Ага, число 1. О, прикиньте, вообще не везе. Плюс 100 фішок. Чисто на рандом, прикинь, типа <laughs> 23 тисячі фішок на балансі. Ну поки що фішки йдуть вперед, але випадає число 1, далі 4. О, та нормально, ми просто стоїмо собі, нажимаємо. А, і число 6, це нічия випала. Ні, по 100 фішок трошки не цікаво грати, може більша ставочка. Ну о, 200 фішок на базу. Давайте по 200 будемо грати. Ні, ось ця механіка з кістками мені подобається. Досить цікаво. Сюди, сюди, 250 сюди. Гепс. Нічия випала, гепс. Тож приколісти? Ми з типом собі нормально рубаємося. Бля, поки що в мене зливаються бабки, дай боже, я вам скажу. Ну так, я в жорсткому мінусі так-то. Але в кості поіграти, я вам скажу, цікаво. Заходимо по старій тактиці на саме п'яте місце, ставимо 1000 і просто крутимо по 1000 19 спроб. Повезе, то повезе. Не повезе, то не повезе. Мінус 1000. О, навіть так. Ага, і це мінус. Коли мені випаде джекпот, мені цікаво. О, сімерочки дві, ай-яй-яй-яй. Ну, 2000 нас не цікавить, тому що має бути більше. Дивіться, вообще забирає гроші, що за наглюжа, лю. Та чуєте, вже страшно, 9 тисяч фішок на аккаунті. Коротше, нас сьогодні радувати не будуть. І що, це кінець? Все, залишається 800 фішок. Коротше, всі гроші казино забрало. Моментом трошечки тримало, але потім все забрало. Ну і у нас знаходиться 82 фішки. Малувато якось, малувато. Давайте їх продамо <laughs> 24 тисячі гривень. Дякую. Тепер я бідний. Дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.